Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлітають вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Доброго здоров'я, діти! Доброго дня! Чарівна пора осінь. Пропоную пригадати разом прикмети осені. Ну що ж, приготувалися? Тоді розпочинаємо. Дні стають, а ночі дують вже сильні, утворюється ранковий. Листя на деревах змінює свій колір, то з кожним днем стає більш опалого та сухого листя. Трапляються перші приморозки, по ночам починаються осінні дощі, вони холодні, затяжні. Тому у природи буває дві осені. Одна золота, тепла і радісна, а друга сіра, сумна та похмура. Комахи та готуються до зими, перелітні відлітають на південь, зимуючи, перелітають ближче до людей. Ось і повторили ми прикмети осені. А знаєте, чому осінь називають красунею, чарівницею? Так, тому що вона розфарбовує все довкола у різні фарби – жовту, жовто-гарячу, червону, темно-зелену. І ось на згадку про красу осені, її фарби, пропоную зліпити осіннє дерево. А щоб пальці вправно працювали, зробимо гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Листя берези, листя горобини, листочки тополі, листя осики, листочки дуба ми зберемо і мамі букет віднесемо. Звичайно, для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, серветка, стека і гарний настрій.
Картон круглої форми.
Кольори, які ми будемо використовувати – коричневий, жовтий, жовто-гарячий, зелений, помаранчевий.
І починаємо свою роботу зі стовбура дерева. Скачуємо продольними рухами долоняк ковбаски. Бажано, щоб всі вони були однакової товщини. Ви їх можете підрівняти на дощечці. В мене три довгі, дві коротші і ще дві найкоротші. Тепер формуємо стовбур дерева і крону з трьох довгих ковбасок. Ось так. Стекою робимо короткі гілки і прикладаємо до довгих. Зверніть увагу на зразок, де прикріплюємо. Відщіпуємо від кольорового пластиліну невеличку частку і катаємо кульки-листочки. Бажано катати пальцями, щоб розвивати м'язи. А спробуйте двома руками одночасно катати. Це складно, але я впевнена, ви зможете. Тепер викладайте кульки-листочки, де забажаєте, на кроні та під деревом. А за бажанням під деревом можна щось або когось намалювати. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. Не забудьте витерти руки серветкою після роботи. Дякую вам за увагу. Сумую за вами. До наступної зустрічі. Па-па!